Доцільність будівництва нових об'єктів у Коломиї. Громадські слухання на таку тему відбулися у Палаці культури "Народний дім". Мова йде про басейн, спортивну залу гімназії імені Михайла Грушевського, реставрацію площі біля музею писанкового розпису, реконструкцію парку імені Кирила Трильовського. Слухання провела громадська рада. Важливі для коломиян питання прийшли обговорити багато містян.
Вже кілька місяців поспіль коломияни жваво обговорюють можливе будівництво кількох важливих для міста об'єктів. Досі вони це робили просто на вулиці чи в соціальних мережах. Тепер відбулися громадські слухання, де саме люди мали нагоду висловити свою думку чи поставити запитання з приводу цієї теми. Одне із них – будівництво спортивної зали. Ідея є, розповів головний архітектор. Така зала має бути універсальною і для потреби трансформовуватися в приміщення для показу фільмів та проведення концертів.
Коли ми говоримо про питання спортзалу гімназії Грушевського, ми маємо на увазі повноцінний спортивний зал, в якому можна проводити загальноміські і змагання вищого рівня. Тобто цей зал повинен забезпечити не тільки учнів гімназії, учнів інших шкіл місцем, де можна займатися спортом, а так само і спортсменів.
Ще одне важливе для міста питання – це басейн. Думки з приводу цього об'єкту різні. Дехто вважає, що необхідно реконструювати старий в районі вулиці Леонтовича, дехто, що необхідно будувати новий. Так чи інакше, кошти для цих потреб необхідні доволі значні, кажуть спеціалісти. Юрій Процюк вважає, є кілька важливих чинників, які повинні вплинути на прийняття рішення.
Перше – це мета, якої ми хочемо досягнути. Друге – це терміни проєктування і будівництва. Третє – це вартість проєктних і будівельних робіт. І четверте – це економічний тягар, який падає на бюджет міста по утриманню цієї споруди. Керуються дві думки. Перша думка і основна – це те, що наше молоде покоління повинно рости здоровим, мати місце, де навчатися плаванню, і мати місце, де проводити свій вільний час. Друге – це будівництво 50-метрового басейну олімпійського стандарту, що ми будемо проводити на базі Коломиї олімпійські збори, будемо проводити змагання всеукраїнського, міжнародного рівня. Що ми будемо мати олімпійський басейн, чи там не олімпійський басейн 50-метровий, відповідно, технічні аспекти потрібно враховувати: глибина, довжина, ширина доріжки, безпека тих самих дітей, які будуть там навчатися.
Не останню роль у цих питаннях відіграють документація і терміни реконструкції чи будівництва. На реконструкцію всі документи готові, і вже за 1,5-2 роки діти зможуть плавати в басейні. Вартість – 2 мільйони гривень. Якщо говорити про будівництво нового, то виготовлення документації триватиме 3-4 місяці, а сам процес будівництва залежить від фінансування. Його мінімальна вартість – 25 мільйонів гривень, розповів головний архітектор. А такий об'єкт ще потрібно й утримувати. А з фінансами у нашому загальному домі не все гаразд, переконаний заступник міського голови Володимир Тарновецький.
Такі речі Будови можна робити за кошти фонду розвитку. Фонд розвитку 2012 року був спланований на 19,5 мільйонів, виконаний тільки був на 12 мільйонів гривень. Фонд розвитку 2013 року план 22 мільйони. Судячи, перший квартал минув, ми маємо поступлення фонду розвитку в районі 3 мільйонів. Якщо така тенденція збережеться, це максимально 12, ну, якщо підуть продаж земельних ділянок, а ви знаєте, що зараз це питання, це депутати з цим знайомі, воно є паралізоване в місті, в зв'язку з тим, що немає зонування, і всі земельні ділянки, як щодо виділення простим громадянам чи навіть самому місту, якби хотіло виділяти земельну ділянку на продаж, поки що це паралізовано і невідомо, коли питання зрушиться з місця.
За ці гроші необхідно ще й проводити капітальні ремонти та реконструкції бюджетних закладів, міських доріг, наголошує Володимир Тарновецький. Загалом усі необхідні роботи вже розписані на 22 мільйони гривень. А заплановані 1,5 мільйони на гімназійну залу чи 4 мільйони на басейн – це фактично віртуальні гроші.
Ділим шкуру невбитого ведмедя. Така поки що на сьогодні реально, бо тих коштів ми реально поки що в бюджеті не бачимо. Мій прогноз такий, що ми можемо так 15, ну, найкращі, найсприятливіші умови – це гора 20 мільйонів фонд розвитку ми могли би отримувати до міста. Або ми не ремонтуємо, не підтримуємо в належному стані нашу діючу комунальну інфраструктуру, тобто приміщення, школи, садки, або вкладаємо кошти в нові об'єкти. Ми повинні чітко такі речі теж розуміти. І тоді вирішувати громадою і депутатському корпусу, що є важливіше.
Думку коломиян повинні взяти до уваги депутати Коломийської міської ради, які, власне, прийматимуть остаточне рішення із приводу цих питань. Наразі є кілька депутатів і членів громадської ради, які мають власну думку і відстоюють її.
Дуже важливо було, щоб такі питання обговорювались напередодні прийняття бюджету, тому що ми вже прийняли бюджет і, в принципі, мали би реалізовуватися ті проекти, які були заплановані і на які виділені кошти. Сподіваюся, <clears throat> що наступні громадські слухання якраз будуть більше приділяти увагу тим питанням, які нам необхідно буде вирішувати на ближчому майбутньому спільно з громадою нашого міста. На мою думку, на жаль, можливо, із-за того, що це перші такі громадські слухання, питання були не підготовлені до слухання. Ми побачили, що спеціалісти не змогли відповісти нам на багато питань, які у нас виникали, а відповідно і не здобули ми того результату, якого хотіли здобути під час цих громадських слухань. Хочу зазначити, що, як на мою думку, то громада якраз вагалася, чи довіряти міському голові, його команді будівництво таких важливих об'єктів, як басейн, як спортивний зал. Тобто ми чули, що виникають питання, чи спроможні будуть завершити ці будови у найкоротший термін, чи вони не перетворюються в довгобуди.
Коли створилася громадська рада, то було декларації з боку і керівництва, що цей дорадчий орган при міській раді мав би стати мостиком співпраці між виконавчою владою міста і законодавчою, тобто депутатським корпусом.
Але, на жаль, на громадських слуханнях, які відбулися в неділю, в мене є певні застереження, що громадська рада прийняла позицію однієї із сторін. Підстава для такого твердження в тому, що оці резолюції, які приймалися начебто громадою на засіданні, невідомо ким і як було написані, тому що я як працівник громадської ради, як член цього органу, не брав участі в їх написанні, ніхто до мене не звертався із пропозицією прийти їх затвердити, якось подивитися, а я, можливо, мав би певні зауваження і теж хотів би вплинути на їх, на кінцевий їх текст.
Громадські обговорення тривали майже 3 години. В результаті голосування присутні коломияни повважали в цьому році недоцільним зведення нового плавального басейну та реконструкції площі біля музею писанкового розпису. Натомість вважають, що необхідно збудувати спортивну залу біля гімназії і реконструювати парк імені Трильовського, якому, до слова, у 2015-му виповнюється 200 років. Усе це за наявності фінансування з міського бюджету, залучення коштів меценатів та методів народної будови.